Чи можна штукатурити хату з глини? Питає теплий фасад. Друзі, я вам дуже раджу звернутися на таку фірму «GlinKo». Пан Сергій багато років займається екобудівництвом. Він чудово знає, що таке солом'яні будинки, <laughs> саманні будинки, конопляні будинки. Він лягає з думкою про них, він прокидається з думкою про них. І дуже велика лінійка у пана Сергія по глиняним штукатуркам, по шпаклівкам і по фарбам. Також є канал «GlinKo», де також пан Сергій розповідає про секрети, як це робиться, що треба зробити. От буквально недавно у нього вийшло відео про дранку, як підготувати дранку під штукатурку глини. Тому я вам дуже раджу звернутися на цю фірму, і ви отримаєте максимально професійну пораду. Максимально від людини, котра присвятила своє життя глині. Тому фірма так і називається «GlinKo». Добре? Глінка.ua. От, знайдіть, будь ласка, в пошуку, от, і подивіться на їх сайті. Тому що так, глина не може перегоріти. Розумієте, так, може згнити основа, на котрій вона висить, але сама глина, вона багаторазового використання. Тому, звісно, старі будинки, глиняні будинки, вони реконструюються, вони ремонтуються, але спочатку треба прибрати причину руйнації будинку. Тобто зробити гідроізоляцію, підсилити фундаменти і потім вже робити тоді реконструкцію, робити ремонт. Але ми без проблем можемо з вами штукатурити глиняні будинки абсолютно без проблем. І для цього є чудові матеріали. В чому особливість глини? Крім того, що це ідеальний матеріал для формування мікроклімату, не в плані, що, знаєте, там унікальні властивості. От як люблять ноу-хау будівельний, унікальний, просто от сучасний, унікальний. Ні. Глина не потребує реклами. Чому? Тому що в неї унікальне об'єднання властивостей. Розумієте? Всі матеріали мають багато властивостей. І от унікальність цього матеріалу от саме в цій комбінації, котра класно підходить тілу людини по фізіології. Тому глина, цегла – це матеріали, на котрі всі равняються, котрі з усіма все порівнюють. Знову викидає мені очередне відео блогера новенького, котрий починає нести ахінею про те, що цегляний будинок холодний, що 1,5 метра цегли рівняється там 10 сантиметрам пінопласту, і ти сидиш такий просто: Де ви плодитесь? Де та планета, котра народжує в такій кількості ідіотів? От я хотів би знати, какого ви порівнюєте хер до пальця? Це різні речі, різне призначення. Цегла – це конструкційний матеріал, утеплювач – це утеплювач. Що ви равняєте взагалі? Ідіоти, блін, <laughs> слів нема. От, тобто, в жаху. Не дає спокою, розумієте? Так от глина, вона теж не дає спокою багатьом. Вона матеріал природній. І її треба відчувати. От в цьому унікальність глини. Чому я вам кажу звернутися на фірму «Глінка», тому що, ну, я ж спілкуюся з паном Сергієм вже багато років, і от він мені розповідає, скільки досліджень він провів, скільки невдалих експериментів було, коли він шукав склад, він знає всі кар'єри в Україні, у кого які властивості, де куди треба пісочечку додати, де треба навпаки його прибрати і так далі. Він все це знає, він відчуває цей матеріал вже, розумієте, він багато років з ним працює. Тому, коли ми беремо, наприклад, глину у пана Сергія, то ми наносимо, вона не тріщить, вона лягає, вона все нормально. Вибачте, не те, що я там беру, я так загалом кажу, ми беремо. Ну, як ті, хто на ринку. От, а якщо ми беремо глину з двору і щось там калапуцимо, вона розсихається, <laughs> вона тріскається. Можна і довести до розуму? Можна, але це час. А час на сьогоднішній день дуже дорогий ресурс. Тому, друзі, звертайтесь, будь ласка, до професіоналів. Тим паче у нас в Україні, ви бачите, є дуже класні профі, фанатики цієї справи. От. Тому, будь ласка, звертайтесь, фірма «Глінка» вам підскажуть, дадуть максимально якісну консультацію і запропонують матеріали. Якщо ви хочете навіть фарби, так, можете звернути увагу на фарби. Також є технології використання глини в мокрих приміщеннях, але так, там використовується консервація, і від властивості глини мало що залишається по факту. Але навіть і таке є, якщо вам важлива естетика, от, тому що там особлива така тепла естетика. Дякую, друзі, за ваші питання. Біжимо далі, як завжди.